Це що ти за букет мені такий приніс? Капуста якась. Ти кому його приніс? Бабці на базарі чи мені?
Ну вибач, я думав, що це модно. Або хоча б їсти можна.
Що ти кажеш? Три години ти його створював своїми руками і підбирав з консультантом. Та це, блядь, взагалі що таке? Ну, тримай, тримай тобі.
Ну я хотів оригінально, а ти одразу драма.
Ти взагалі мене не любиш, такий довбаний букет приніс.
Добре, наступного разу замовимо звичайні червоні троянди, як у бабки на базарі.
У цій ситуації ключовий момент очікування та сприйняття жестів уваги. Чоловік клав зусилля та хотів здивувати жінку, а жінка очікувала класичну форму прояву уваги, можливо, навіть банальні червоні троянди. Конфлікт не у капусті, а у невідповідності очікувань. Маленька порада: іноді варто домовлятися про очікування або вчитися приймати е, унікальні прояви любові від свого партнера.